В продажі є такий Volkswagen Touran 2005 року. Практично в ідеальному стані. На 2-літровому дизельному моторі. Присутня вся екологія. Зверніть увагу, як автомобіль блистить, без ніяких вм'ятин, рижиків, тому подібне. Автомобіль просто в ідеальному стані. П'ятимісний, весь обслужений. Зараз пройдемося швидко прибором. Зі всього автомобіля фарбований тільки один елемент. Це, як бачите, це крило. Все остальне в рідній фарбі. Це просто дуже велика рідкість для такого автомобіля, щоб він був весь в рідній фарбі. Подивіться, як блистить. Кондиціонер, двохзонна кліма. Все є, все працює, кондиціонер заправлений. Дуже класна резина, практично нова.
Шестиступенчата коробка передач. Подивіться, в якому стані сідушки. Стан просто ідеалу. Все працює. Ось такий дуже класний автомобіль.